Що треба для щастя? Це вічне питання, і відповідь, мабуть, нелегко знайти. Для щастя потрібне взаємне кохання, людина, з якою весь світ обійти. Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло, не чистий кришталь, бо щастя найбільше усміхнена мама і татове слово незламне, як сталь. Що треба для щастя? Не модні планшети, новий телефон, гарний одяг, взуття, не пізні гулянки, шикарні бенкети, а діти здорові і дружня сім'я. Що треба для щастя? Лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою, а в тугу утре твої сльози на мокрій щоці. Що треба для щастя? Лише перемога, щоб всі повернулись живими з війни. Тернистою буде до щастя дорога. Які ж ми щасливі раніше були. Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки. Лиш бачити сонце й радіти зорі, лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.